Мої вітання усім глядачам. Це програма «Власний погляд». Телеканал «Рада» продовжує знайомити вас із планами на роботу новообраних парламентарів. Сьогодні у нашій студії кандидат у народні депутати Верховної Ради восьмого скликання Ігор Жданов. Доброго дня.
Доброго дня.
Це буде ваша, ваш перший досвід депутатської роботи, але у політиці ви людина не нова, ви досвідчений політолог і присвятили цій справі не один рік свого життя. Вже маєте якісь уявлення чи плани своєї роботи у новому парламенті?
Ну, тут досить проста. Зараз головне нам створити коаліцію, тому що дали нам виборці мандат довіри. Я вважаю, що коаліція, це позиція нашої партії «Батьківщина», нашого лідера Тимошенка, що вона повинна бути створена із п'яти політичних демократичних сил. Ми готові до участі у коаліції. Її потрібно зробити якнайшвидше, на твердих принципах і приступити до роботи. У нас є певні пріоритети, ми не ставимо жодних умов ні за які парламент, там, міністерський парламент, портфелі, натомість просимо підтримати наших партнерів, наші пріоритети, які ми повинні закласти в коаліційну угоду. Це мир, це Є С, це НАТО і проведення радикальних реформ. Також ми вважаємо, що на найперших засіданнях Верховної Ради треба розглянути питання про скасування депутатської недоторканності, треба розглянути, в тому числі як продовження люстрації, треба розглянути антикорупційні справжні закони з урахуванням тих наробок, що є наші, у нашої партії. І треба позбавити Україну позаблокового статусу як один із перших кроків до вступу до колективної системи колективної безпеки НАТО. Також ми переконані, що є декілька невідкладних просто кроків, тактичних кроків, вони пов'язані з підготовкою до зими. Нам потрібно розробити план антикризових заходів на зиму дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року, і чітко, в якому чітко передбачити, що тепло буде у всіх наших будинках, оселях, дитячих садках, що буде забезпечена стабільність гривні і що, безумовно, наші громадяни отримують всі зарплати, пенсії та соціальні виплати, платежі, які е, е, передбачені законом.
До нового парламенту потрапляють дуже різні люди, я маю на увазі і громадських активістів, і комбатів, і журналістів. А чи є у кожного з них і у вас, зокрема, можливість впроваджувати свої власні ідеї чи переконання? Чи в сучасних умовах партійна дисципліна, вона все ж таки на першому місці?
Я не можу сказати за інших, нехай вони говорять самі за себе, я можу сказати за «Батьківщину». У нас абсолютно демократична політична партія, ми спільно виробляємо рішення. А, от я от тільки що повернувся з наради, яку проводила лідер партії Юлія Тимошенко, і ми там обговорювали наші першочергові кроки в парламенті, наші дії, підходи для формування коаліції. Це абсолютно демократичні механізми, А ось е, я маю власну точку зору, яку можу реалізувати через механізми фракції, але зрозуміло, е, ну, теоретично, якщо я виступлю з ідеєю там Митного союзу приєднання, ну, я думаю, що це через партію не пройде. Тобто є певні ідеологічні засади, пріоритети, принципи, в рамках яких діє депутат, який належить до певної нашої партійної фракції.
Наступне питання, мабуть, до вас більше як до політолога. Те, що у цьому складі парламенту буде так багато непрофесійних політиків. Це не викликає у вас загроз якихось?
Знаєте, я думаю, так. До цього там дуже було багато професійних політиків, які перетворили свою політичну і парламентську діяльність на спосіб заробляння коштів. Оце неприпустимо. Є певний апарат, є люди розумні. Я думаю, що все-таки а, от висновок з Революції Гідності: ми повинні побудувати країну гідності. Для цього потрібні гідні люди, люди з почуттям власної гідності, в тому числі і в парламенті, з почуттям власної совісті. Якщо там потрібна допомога там, по юридичній техніці, я думаю, що в них будуть помічники, які їм допоможуть, власне, довести ті ідеї до е, якихось законодавчих актів.
Партія «Батьківщина» використовувала протягом цієї кампанії такий досить популярний прийом – це залучення до своїх лав національних героїв. Я маю на увазі перше місце, це Надію Савченко. Поясніть таке рішення.
Дуже просто. Надія Савченко – це символ України, символ її незламності, символ мужності. І ми переконані, і не лише переконані, а так воно і є, що включення її до списку партійного і те, що вона стане народним депутатом України, значно підвищить шанси на звільнення Надії Савченко з російського полону. Ми передбачаємо, що на одних із перших засідань Верховної Ради, коли будуть формуватися оці різні делегації до міжнародних інституцій від України, ми внесемо Надію Савченко, кандидатуру Надії Савченко як члена Парламентської асамблеї Ради Європи, проголосуємо це рішення.
Чим це допоможе?
А це допоможе тим, що буде наданий певний дипломатичний імунітет для, для Надії Савченко. Це раз. І по-друге, під час виборчої кампанії Юлія Тимошенко була у Парламентській асамблеї Ради Європи, вона провела консультації, і європейські політики підтримували саме такі кроки. І тоді вже вона буде не просто військовим офіцером Збройних сил України, вона буде народним депутатом України, і вона буде членом Парламентської асамблеї Ради Європи з певним статусом дипломатичним, що значно підвищить шанси, ще раз її підкреслю, на її звільнення. Такі аналогічні випадки були у Молдові.
Як ви сприймали критику деяких експертів про такий неприхований піар саме на цій особі?
Ви знаєте, Я думаю, що тут справа не хто там як вважав, а в наших щирих намірах допомогти Надії Савченко. От всі там е, частина експертів вже говорили, вважали, що це піар. Ні, ми продовжимо цю роботу. Ми спілкувалися з е, мамою, ми, наші депутати їздили на суд. На жаль, він був закритий, це, і не привезли туди Надію. Але незважаючи, що виборча кампанія завершилась, не завершилась, немає ніякого значення. Надія – це символ. Символ України, який повинен бути, герой України, який повинен бути в парламенті, а не в російських застінках. Я абсолютно щирий, як і щира наша партія в своїх переконаннях з цього приводу.
На початку розмови ви сказали, що готові відмовитися від недоторк- недоторканності, зокрема, це позиція, я так зрозумів, і в, і в цілому партії. Але от, е, наприклад, Надії Савченко такий статус особливий, він же необхідний, як і багато.
Навіщо? Він захищає передбачене Конституцією України для українських законів, а не для російських. Російським слідчим і абсолютно, вибачте, наплювати, є в неї депутатська недоторканність або немає. А тут, тут статус самого народного депутата а, грає роль, тому що таким чином це переводиться з такої суто а, площини а, відносин з офіцером Збройних сил України, вона є представником і членом законодавчого, вищого законодавчого органу, членом влади України, і тому там по-іншому вже буде, можна буде розмовляти з російською стороною. Інше, що автоматично звільнення, на жаль, не відбудеться, якщо вона набуде статусу народного депутата. Це процес переговорів, процес переговорів української влади, наших політиків, в тому числі партії «Батьківщина». Ми будемо, ще раз підкреслюю, робити все, бо вона була в українському парламенті, а не в російських а, казематах.
Ви за повну відміну депутатської недоторканності чи, може, розділення на професійну та непрофесійну її частину?
Немає такого розділення, наскільки мені відомо, професійна, непрофесійна. Треба, я думаю, що повного скасування, напевне, не відбудеться, буде обмеження депутатської недоторканності. Але для мене, от особливо для мене, особисто для мене, це абсолютно не принципово. Я себе абсолютно комфортно почуваю в ролі громадянина України. Вважаю, тут інше головне, окрім зняття чи обмеження депутатської недоторканності, треба, щоб усі громадяни були рівні перед законом. І їх закон захищав, а не е, стимулював те, що у нас репресивні функції виконувала там міліція, податкова і так далі. Вона повинна, крім репресивної каральної функції, виконувати функції захисні.
Зарплатня депутата сьогодні вона близько п'яти тисяч гривень. Вас це влаштовує?
Це мене абсолютно не цікавить. Це абсолютно штучна дискусія, яка розгорілася. Я вважаю, мене особисто, як народного депутата, цікавить, а скільки отримує а, мій побратим, який зараз служить в АТО,
Але вона актуальна.
Мене цікавить, як народного депутата майбутнього, скільки люди отримують заробітну плату. Давайте от про це дискутувати. Оце наше основне завдання, а не ту штучну дискусію, яку нав'язали окремі там журналісти.
Але все ж таки поясніть таку думку. Якщо е, депутату не платитиме держава, то йому заплатить олігарх. От як ви ставитеся до цього? Чи все ж таки держслужбовець має отримувати гідну зарплатню?
Ви знаєте, напевне, має гідну зарплату отримувати, але він повинен, ця зарплата повинна бути співрозмірна з е, зарплатою по країні.
Зараз йдуть коаліційні перемовини, і проекти коаліційних угод а, пропонує і президент, і а, прем'єр-міністр, і вже відчувається певне протистояння. Батьківщині, як можливій учасниці цієї коаліції, ближче як, саме який варіант?
Дивіться, я ще раз підкреслю нашу позицію. Ще зараз історичний шанс, черговий причому. Ми не маємо права його упустити. Ми не право, маємо право е, перетворити от це на чергову коаліціаду, на сварки між політичними е, силами, тому що народ нам не простить цього. А, ми отримали мандат довіри і йдемо, щоб разом працювати. Це позиція нашої політичної сили. Ми не жодних умов ні про які міністерські портфелі не ставимо. У нас є пріоритети, які я назвав, це мир, НАТО, Є С і радикальні реформи. І ми хочемо, щоб саме ці пріоритети були зафіксовані в коаліційній угоді. Але, от дивіться, от одна угода – це проект, який подав Народний фронт, от інша, який подав Блок Петра Порошенка. Відкидаємо розбіжності, створюємо єдину коаліційну угоду з урахуванням пропозицій всіх політичних сил п'яти. Говоримо про уряд, про прем'єра, сідаємо і працюємо. І це робимо якнайшвидше. Тому що якщо ми будемо от спорити, чия краща угода, як що там замінити, будемо спорити і розподіляти портфелі, а, в цю мить у нас є а, зовнішня агресія і, і великі проблеми там на фронтах, і у нас є внутрішній фронт, це проведення реформи корупції. Якщо це не зробимо, упустимо історичний шанс і будемо відповідати перед людьми за це. Тому відкидаємо амбіції, творимо єдиний документ і до праці.
От дивіться, як приклад, у вас є така принципова позиція, як е, скасування позаблокового статусу України і вступ до НАТО. Тут ви дуже близькі до Народного фронту і Самопомочі. Знову таке питання, як може до політолога. У, найбл... у майбутньому чи є небезпеки створення антипрезидентської коаліції? Бо президент з приводу НАТО дуже обережно висловлюється.
Ну, він обережно висловлюється, я ж говорю, будь-яка річ, про яку ми говоримо, це предмет обговорення з нашими партнерами, предмет знайдення якихось компромісів. Я думаю, що все-таки головне зараз створити коаліцію.
А, головне те, щоб Верховна Рада запрацювала і запрацювала конструктивно, щоб ми показали народу України, що вони недаром довірили нам мандати партійні народних депутатів. Тому от це головний пріоритет нашої діяльності. Будемо говорити, будемо обговорювати, переконувати наших партнерів, але головне створення коаліції.
Яке ваше ставлення до створення так званої Ради коаліції, яка впливатиме чи контролюватиме майбутній уряд?
Ну, я, наскільки я знаю, це зовсім а, трошки не так, тому що Рада коаліції – це орган, який існував завжди, коли існувала коаліція, туди входили або керівники фракції, або плюс їх заступники.
Добре, тоді...
Це абсолютно нормальна річ. Треба ж координувати свої дії з урядом.
Але дивіться, президент висловлюється за відсутність квотного принципу, але тут наполягає саме на квотному принципі у формуванні цієї Ради коаліції від кількості мандатів.
Я вам чесно скажу, що головне не це, не квотний принцип, не позаквотний принцип, не як буде формуватися, а як буде працювати коаліція. Я вам скажу чесно, що для нас головне, щоб ми знаходили порозуміння з урядом, президентом, щоб ми створили цю коаліцію і а, на основі певного консенсусу а, просували деякі речі. Будемо сваритися, нічого в цій країні, нічого в країні не вийде. І ми опинимося поза політичним процесом, бо люди скажуть, що нам такі депутати не потрібні, нам такий президент не потрібний, нам такий уряд не потрібний. І буде взагалі анархія, вакханалія. У нас дуже простий вибір. Або ми знайдемо порозуміння, або ми будемо працювати як єдина команда, або ми будемо поза політичним процесом. Це всі повинні розуміти.
Ви згадали про п'ять політичних сил, з якими ви готові об'єднатися у коаліцію. Я так розумію, що з цього випадає опозиційний блок. Чи готові шукати із цією силою якийсь конструктив?
Конструктив як опозицію, будь ласка, тому що ну, у нас не співпадає ні стратегічне бачення, ні тактичні дії. Я думаю, що опозиційний блок, він тому і називається, він буде там органічно в опозиції. Це абсолютно нормально в демократичній політичній системі, коли є влада, є коаліція, є опозиція. Нехай вони виконують ті функції, які їм належать.
Ну і підсумовуючи нашу розмову, от саме така розстановка сил, яку ми маємо на сьогодні, вона сприятиме а, якісній роботі парламенту, чи він може бути ще більш непередбачуваним і складним, ніж попередній?
Знаєте, я думаю, що головне зараз, от, наприклад, той же уряд сформувати абсолютно дієвий і ефективний, не за партійними принципами, квотами, а на професійній основі. Там повинні бути професіонали, ну, які поділяють, зрозуміло, стратегію і чи політичне бачення тих членів коаліції, які будуть формувати. А скажу, що чесно, у нас абсолютно є великий шанс конструктивно запрацювати. Ще раз підкреслюю, не буде такого праці, Не буде цієї Верховної Ради, не буде цієї коаліції. Оберуть інших, які дійсно будуть працювати. Тому ми не, я переконаний, альтернативи коаліції демократичних сил на сьогодні не існує. Треба за бортом залишити всі наші протиріччя, за бортом залишити всі наші політичні амбіції, знаходити компроміс, підписувати коаліційну угоду, формувати уряд і приступати до конструктивної роботи.
Я вам дякую за цю розмову. Бажаємо вам успіхів у роботі і чекатимемо зі звітами про роботу у нашій студії.
Дякую вам. Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був кандидат у народні депутати Верховної Ради восьмого скликання Ігор Жданов. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.